Привіт! Це українською легко і порція корисна на щодень. Як кажете ви, синя лінія метро чи синя гілка метро? Маєте час подумати і згадати. У Києві, Харкові, Кривому Розі, Дніпрі є лінії метро. У Києві це червона, синя та зелена. Так зафіксовано на сайті та в документах. Тож використовуємо лінія, а не гілка. Найкращий варіант у такому випадку зазирнути до словника. Розпочнімо з гілки. Невеликий боковий відросток, пагін дерева, чагарника або трав'янистої рослини. Лінія. Тут є щонайменше 9 значень. І одне з них шлях полотно залізниці, трамваю, метро і таке інше, те, що нам треба. Але у розмовній мові все одно часто чую гілка. Це виключно розмовна звичка. А я чув теорію, що це калька з російської, нібито російською ветка метро. Можемо зробити висновок, що словосполука гілка метро це виключно асоціативний ряд, ніби частина розгалуженої системи. Тож, офіційно і правильно українською мовою лінія метро, трамвайна лінія, залізнична лінія або інше. А далі трохи про проїзд. До прикладу, хтось каже: у мене немає карти метро. Але стоп, що ця людина має на увазі? Якщо мова про схему, то так, карти метро. Але якщо мова про засіб розрахунку для того, щоб поїхати у метро, то це має бути картка метро або проїзна картка. Бо карта – це щось, що показує схему або площину. Наприклад, карта метро, карта України, карта міста Київ. Картка – це щось пластикове або металеве, що ми використовуємо для розрахунку або щоб вказати на виняткові права. Наприклад, банківська картка, картка киянина, харків'янина, львів'янина. Говоріть, пізнавайте мову і пам'ятайте, українська прекрасна, коли звучить вашим голосом.